Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два. Продовжуємо, Ясю.
Продовжуємо. Далі говоритимемо про перемогу і про мир. Ну і, звісно ж, про так звані мирні ініціативи. Так от, можливість завершити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році є. Відповідні умови створюють наші захисники на фронті, каже Володимир Зеленський.
Вже незабаром, як очікується, Україна представить свій план перемоги на широкий загал. Наразі із документом вже ознайомлені ключові союзники. Його президент презентував цим людям особисто.
Водночас закінчити війну у двадцять п'ятому може означати і грудень двадцять п'ятого. Втім, настрої на Заході не такі оптимістичні, як нам би хотілося. Там кажуть навіть про десять років війни. І крім українського плану перемоги, варіантів закінчення війни дуже багато.
Що нам пропонують наші союзники, і не тільки, розбиралися Катерина Пахальчук. Катю, привіт! Ми вже стільки пропозицій чули, і вони настільки різноманітні. Маємо якогось ладу навести тут. Допомагай.
Яся, Вова, привіт. А, так, от мені дійсно здається, що інколи мирні плани, всі, які існують, обговорюють набагато частіше, чим умовний дозвіл Україні бити далекобійною зброєю по Росії, чи вже тим більше частіше, ніж жорсткіші санкції проти Росії. Бо хоча за стіл перемовин Україну з Росією намагаються всадити ще з дві тисячі двадцять другого року, то зараз прямо якийсь марафон мирних планів. Найобговорюванішим поряд з українським планом перемоги є мирний план Made in China. Мирну ініціативу Китай розробив спільно з Бразилією і дуже активно займається її просуванням ще з травня.
In shuttle mediation
Китай налаштований відігравати конструктивну роль, беручи участь у посередництві та сприяючи переговорам про мир, не підливаючи масло у вогонь і не використовуючи ситуацію для власної вигоди.
Assembly.
Називають ці миротворці себе друзями миру. І ці друзі для обговорення варіантів закінчення війни під одним дахом зібрали, як самі вихваляються, більше ста країн. Все це прихильники їх ініціативи. Не буду відразу казати, що це завідомо провальна ідея, лише скажу один факт, як то кажуть, для розуміння контексту. На презентацію мирного плану не запросили ні Україну, ні Росію. Зате всі деталі озвучили Колумбії, Єгипту, Індонезії і Мексиці. Не знаю, щоправда, як в клуб цих друзів капітуляції затисала Швейцарія, але Бог з нею. В Піднебесній краще ж знають, як всіх помирити. І Китай намагається зробити це не вперше, бо цей план просто видозмінена китайська ініціатива, яку Україні Пекін хотів згодувати ще у дві тисячі двадцять третьому році, але не вийшло.
Я думаю, що це просто відповідна інформаційна спецоперація, спрямована на те, щоб впливати на світову громадську думку, мовляв, дивіться, не треба там особливо перейматися війною в Україні, от є у нас мирний план, ми завтра все заморозимо і так далі і тому подібне.
Китайсько-бразильський план складається із шести пунктів. По-перше, сторони повинні сприяти охолодженню ситуації, тобто припинити бойові дії. Крім того, Україна і Росія визнають, що переговори – єдиний варіант завершення війни. По-третє, цивільні особи і об'єкти поза конфліктом. Обстрілам тут немає місця. Сюди ж і повага прав військовополонених. Скажіть це Росії, яка катує і страчує українських військових у полоні, поки її вояки в Україні бідкаються, що їм не дають олів'є.
Ну, якогось салатика б, олів'є, а не просто огірок порізати.
В основі четвертого і п'ятого пункту ядерна безпека і протидія застосування біологічної та хімічної зброї. Знову ж таки, скажіть це Росія, яка в будь-якій незрозумілій ситуації лякає світ ядеркою, а українських військових закидає фосфорними бомбами. І наостанок, Україна і Росія повинні підтримувати міжнародне співробітництво в енергетиці, фінансах, торгівлі зерном, транспорті, а також забезпечувати стабільність глобальної системи постачання. Вгадайте, що? Правильно, скажіть це Росія, яка спалила тонни українського зерна. Виникає питання, а де ж пункт про територіальну цілісність України, яку Китай до цього підтримував?
Китайська ініціатива – це намагання вилікувати гангрену пластирем. Вона буде лише розростатися під нею. Тому ні з точки зору інтересів України, ні з точки зору посутнісного вирішення причин і проблем, які уможливили російську агресію, ця ініціатива є недієздатною.
Аргументів, чому цей план, як би це м'якше сказати, паскудний, хоч відбавляй. І в Україні це розуміють.
Brazilian duo.
Коли китайсько-бразильський дует переростає у хор голосів із кимось в Європі, кимось в Африці, і вони пропонують щось альтернативне справедливому миру, то постає питання, яким є їхній справжній інтерес.
Ну і в цій битві мирних планів не останню роль грають і окремі політики. А от, наприклад, план завершення війни від дуету Трамп-Венс. Поки кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вихваляється, що війну закінчить помахом чарівної палички за якісь двадцять чотири години, його права рука віце-президент Джей Ді Венс каже, що план Трампа в основному про заморозку війни по лінії фронту.
Україна зберігає суверенітет, а Росія отримує гарантію нейтралітету від України. Україна не приєднується до НАТО чи будь-яких інших альянсів.
Свій мирний план для України нібито пропонує і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Там все за стандартом. Україна повинна поступитися окупованими територіями. Але кажуть, що активність Шольца викликана катастрофічною ситуацією з рейтингами його партії напередодні парламентських виборів. Але активізуються ще й добре відомі нам обскубані голубу миру. І ні, я не про Лукашенка. Виявляється, прем'єр Угорщини Віктор Орбан після своїх візитів в Україну і Росію склав власний мирний план і розіслав його усім європейським лідерам.
Його посередницькі амбіції – це, з одного боку, спроба показати, який він важливий, накопичити якусь зовнішньополітичну вагу, потім використовувати її так само всередині країни, тому що останнім часом позиції Орбана всередині самої Угорщини почали хитатися, він починає втрачати підтримку і голоси. І далі це обґрунтування позиції Орбана, чому от він заграє з Росією, з Китаєм, чому він підтримує з ним економічні відносини. А він відповідь на це скаже, що дивіться, я от просто посередник, а посередник повинен брати е, участь у відносинах з обома сторонами.
Ну а поки Орбан хоче погратися у великого переговорника, видання «Політіко» пише, що ідеальним посередником в переговорах буде Індія, а саме прем'єр-міністр Нарендра Моді, який влітку зустрічався із Зеленським, і з Путіним, і начебто досягнув якихось успіхів. Але дощ із нових мирних планів у самому розпалі. І найгірше в цьому всьому навіть не те, що країни і політики навипередки міряються планами, а те, що поняттями миру війни України так безвідповідально жонглюють. Бо, як на мене, здебільшого всі ці мирні плани – це про показати себе як вагомого гравця у міжнародній політиці. Але те, що Україна стала предметом торгу, дратує мене, аж, якщо чесно, от прямо до кісток.
Слухай, ну ми всі розуміємо, що кругом є такі політичні паразити, але тим не менш тема оцих варіацій переговорів не, не раз багато зараз впливає у заголовках світових ЗМІ. Що там пишуть?
Ну, здебільшого ЗМІ нас насправді лякають, от прям конкретно лякають. Бо топ-теза останніх кількох тижнів – це те, що Україна готова на поступки і навіть ведуться якісь е, таємні переговори. Я зараз вам пропоную подивитися ці кілька заголовків жахачок.
Давай.
Уряд у Києві вперше розглядає можливість гірких компромісів із Росією.
Український лідер в обмін на певні зобов'язання був би готовий до припинення вогню на поточній лінії.
Гарантії безпеки повинні лежати в основі будь-якої мирної угоди, де Росія збереже контроль над українською землею.
Можливість миру в обмін на українські території в Офісі президента, звичайно, заперечують. Кажуть, що це все маячня. Ну, а я скажу, що проаналізувавши те, про що пишуть е, про війну в Україні, найактивніше нас лякає от видання Financial Times. Ну, але е, нотку здорового глузду все, все ж таки серед матеріалів західної преси я знайшла. От, наприклад, Bloomberg пише, що припинення вогню принесе більше шкоди, аніж користі, бо це послабить Україну і призведе до нового російського наступу.
Знову спостерігаємо, коли відсутність конкретики або великої кількості інформації, яка б чітко описувала все те, що відбувається, призводить до народження чуток, конспірологічних теорій, ну, всього чого завгодно.
А, їх дуже багато.
А треба ж про щось говорити, ти розумієш?
Треба.
Ну, от.
Але дуже, насправді, складно про щось говорити конкретно, тому що в Кремлі досі крутять носа і не можуть визначитися, чого вони врешті-решт хочуть. Спочатку мантру про денацифікацію і демілітаризацію вони змінили на вимоги вивести Зе Ес У з фронту, віддати окуповані території і навіть частину підконтрольних Україні Донбасу і Херсонської та Запорізької областей. І, звичайно ж, вони просять чи то вимагають покинути ідею вступу в НАТО.
І всі ці тридцять два місяці війни повномасштабки Росія грає «буду-не буду» у питанні мирних перемовин. Здавалося би, позицію Кремля мав би змінити український наступ на Курщині, але Росія досі катає всіх на перемовних гойдалках.
Чи готові ми з Україною вести переговори? Ми ніколи не відмовлялися від цього, але не на основі якихось ефемерних вимог, а на основі тих документів, які були узгоджені та фактично парафовані у Стамбулі.
И фактически парафированы в Стамбуле.
Але ж в Стамбулі нічого не підписували. Цей дід знову щось марить.
Здається, так, бо я не знаю, що там в нього в голові і з ким він в своїй голові, знову ж таки, підписував якісь договори, бо дійсно нічого такого не було, але поки, мені здається, це черговий ультиматум. І тут я погоджуюся з експертами, які у свіжих заявах бункерного бачать його намагання заспокоїти росіян і навіть Захід і продемонструвати нібито готовність до переговорів. Але знову ж таки лише на російських умовах.
А, тут така справа. Дивіться, росіяни, вони ж, ну, вимагають казна чого, просто, от що їм захотілося і так далі, заперечують можливість перемовин.
Звичайно.
Плюс є такі друзі Путіна або ті, хто співчуває Росії, і вони кажуть, війна має завершитися за корейським сценарієм, наприклад.
А.
Чуло таке?
Та чула. Мене це лякає. <laughs> Ще корейців сюди. А що, що за корейський взагалі сценарій?
Ну,
Ти розбиралася з цим, Кать?
так, я розбиралася і от почну з того, що мені здається, що в нашій війні корейського от предостатньо, тому що ми можемо говорити про купу північно-корейських боєприпасів, які Росія активно використовує на фронті. І тут же новини про те, що до кінця року російські війська можуть підсилити солдати з ка ен де ер. Але вже добре, іронію в бік і перейдемо до корейського сценарію закінчення війни. Його Україні пропонують не вперше, і періодично такий варіант вирішення спливає у медіапросторі і розмовах політиків. І поки дехто сподівається, що ця геніальна ідея спрацює в українських реаліях, я цей сценарій не вірю в нього. От від слова зовсім. І зараз я вам розкажу чому. І почати тут варто з того, що ж таке, власне, цей корейський сценарій закінчення війни. Як ви вже могли здогадатися, стосується він Кореї – Південної і Північної. Між ними у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому почався конфлікт, де на стороні ка ен де ер воював Радянський Союз, а на стороні Південної Кореї – С Ш А і союзники.
Корейський сценарій передбачав би розміщення контингенту, ну, як мінімум, в Кореї це більше двадцяти, близько тридцяти тисяч американських військових. Розміщенням потенційно ядерної зброї на території України, якщо будуть ядерні погрози. Наскільки Сполучені Штати на це готові? Не готові. Ми бачимо, що вони всіляко уникають конфронтації з Росією, і навпаки, навіть блок НАТО не те, що над Україною закритий повітряний простір не готовий. Вони не готові збивати ракети і дрони, які залітають на власну територію для того, щоб не провокувати протистояння. Тому, щоб корейський сценарій відбувся, як мінімум серед купи інших параметрів, Має бути і фактор прямого захисту України.
Але повернемося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, рік завершення війни. А закінчилась вона підписанням такого собі договору про припинення бойових дій і створення демілітаризованої зони. Тобто таке собі перемир'я виходить. І що цікаво, Північна і Південна Корея формально досі у стані війни, бо жоден офіційний мирний договір підписано не було. І крім очевидного факту, що Україна не Корея сімдесятирічної давнини, хочеться сказати, що Південна Корея, жертва війни, підписуючи договір, отримала реальні гарантії безпеки. А ту саму демілітаризовану зону з боку Сеулу, крім південнокорейських військових, охороняють і американські. Говорячи простими словами, корейський сценарій – це просте заморожування війни, і про ніяке вирішення політичних питань тут не йдеться. В українських реаліях корейський сценарій – це чергові мінські угоди.
Що мінські домовленості, вони дискредитовані за самою своєю назвою, всі розуміють, що це погане щось. А от корейський сценарій, це, знаєте, звучить так якось цікаво, да? Тобто всі знають, що таке Корея, як там прекрасно, німецький сценарій теж звучить приємно, ну це ж Німеччина, да? Тобто одразу всі собі уявляють, що там завершиться війна і ми почнемо будувати бе ем ве, Мерседеси там і е, пити пиво з е, ковбасками. Тобто, ну, щось таке, от, знаєте, тобто тут найголовніше – це закон піар, вигадати відповідний позитивний бренд, з яким це все можна асоціювати, і, відповідно, під цим брендом уже продавати. Це спроба продати нам мінські домовленості під якимось новим соусом.
І щоб остаточно розвіяти сумніви, зараз корейський сценарій означає фактично безкінечну війну. Бо кожного разу, підписуючи такі договори, Росія отримуватиме можливість підготовки до нового наступу. Здається мені, що ті, хто так наполегливо хоче втюхати нам корейський Мінськ, мають нульове розуміння ситуації в Україні та й світі. Але все ж пояснити, чому ідея корейського сценарію час від часу спалахує як лампочка з геніальною ідеєю, нелегко. З одного боку, очевидно, що Росія сама не проти нав'язати світу корейський варіант, наприклад, у випадку втрати позицій і невдач на фронті. І хоча заморожування війни у разі чого виглядатиме для Путіна як менше зло, все ж у Кремлі не перестають плекати надії захопити ще більше українських територій.
Не підходить нам корейський сценарій, ось що я хочу сказати.
Факт.
До того ж, в Кореї все ще продовжується, але це вже тема для окремого обговорення. Катю, дякуємо тобі дуже.
Дякую вам, колеги.
Дякуємо за підготовлену інформацію.
Дякуємо тобі.
Катя Пахальчук долучалася до нас.